Всім добрий ранок. У нас на годиннику сім тридцять, ми вже більше години на ногах. Лена то ще десь ще раніше встала. Що за причина? Сьогодні гарні знову новини і вирішили записати вам широке відео, повноцінне, на декілька хвилин розповісти про це. Бо деколи, коли ми... Ну, Лена вже тут побачила нових підопічних, хоча це далеко від нас, але вона така гарненька, диви, як гарно біжить.
Мгм.
Ну, якщо вона звідси нікуди не пропаде, то ми за нею сюди теж приїдемо або будемо прилаштовувати. Ти не фотографувала її?
Зробила фото.
Зробила фото, потім вам покажемо.
Ну, таке.
Ну, якщо вона не стерильна, то будемо стерилізувати і пробувати прилаштовувати звідси. Бо це десь е, близько тридцяти п'яти кілометрів від нас, здається. От. Е, чому ми тут і що ми робимо так рано? Зазвичай ми так рано не встаємо. Е, ми приїхали. Позаду нас отам такий, як кажуть, утлумок <laughs> називається, таке, таке слово є. Е, завернутий Баді, котик в переносці. Е, Баді – це чорний котик з смітника. Е, ми його підібрали скільки місяців назад?
В листопаді.
Весно, в, в, пізною осінню, хотів сказати, весною.
В листопаді я дивилася, да.
Пізною осінню ми підібрали його, не підібрали, а ми зловили в котоловку його. Я відразу казав, що це котик, бо він вавкав так, як котик. І дійсно це був кіт. Забрали, ми привезли його тільки в перший вечір додому в квартиру, і зразу він пішов на контакт. Ми його погладили, він терся, все. На другий день він уже на перетримці був і він гарно себе поводив. Е- прекрасно. І е- зрештою е- він, е- ну, ми його стерилізували, почали шукати сім'ю. Пару відео з ним, здається, одне початкове, там, де ми його ловили, а потім десь усередині ми його там десь знімали, чи короткі, не пам'ятаю. Ну і як, що відбулось далі? Через буквально три місяці після листопада, от лютий місяць, до нас е, написали люди раніше навіть чуть-чуть, да, е, молода дівчина, яка, якій вона прийшла через Марселя, як вона казала, побачила відео в інстаграмі, здається. Ну і ви знаєте, деякі одні відео, яких уже тваринок ми не прилаштовуємо, наприклад, вони можуть приводити до інших тварин, яких ми можемо віддати в сім'ю. І одним з таких був Баді, але ми його не планували прилаштовувати, тому що, як ви знаєте, у нас крім дорослих котів є кошенята, яких ми хочемо дуже прилаштувати. І от ми беремо декількох кошенят, п'ятьох, здається, чи чотирьох, Лена бере переноски, і ми маємо показувати цим людям, які їдуть з Німеччини до себе додому і заїхали до нас по дорозі вибрати собі улюбленця.
Е, зрештою, ми зрозуміли по тому вже в розмові, що вони дуже хотіли тактильного, який би йшов в руки, який би лащився, муркотів.
Я це знала. Це мені говорила, через те я і взяла тих.
Да. Да. Ну, потім ще раз повторилися про це.
Угу.
Але е, Лена думає, так візьму Баді чорненького цього. Зараз його покажемо, там вставочку зробимо. Е, і Лена бере Бадіка. Ми там не думали, що його там що будемо показувати, чи ще щось там. Ну, верніше, будемо показувати. Коротше, коли приїхали, випустили кожного, знаєте, як дітвора, оці малечі. То скаче, нюхає, ходить, тікає від нас. Ну чому? Бо їх випустили з переноски, вони по квартирі, перший раз в квартирі, звісно, вони хочуть погасати, побігати, але не, точно не сидіти на руках. Було там одненька чи двоє, які ми ловили, і вони сиділи на руках гарно. Но здебільшого ховалися, тікали то за шкаф, то за диван, то ще щось. А Баді, там, де візьмеш, там він і сидить. І він такий муркотун, і лащиться. Ну, як Марсель, тільки чорненький. Зрештою, цій молодій дівчині зайшов Баді, і вони, і він їй сподобався, і який буде саме те, віддавати те, що вони очікують, і як вони теж його будуть любити, надіємося, все буде добре. В нього не просто так він їде кудись, там він їде за кордон, да, і він буде е, знаходитися в хороших руках, надійних, е, можете не переживати, бо ви часто переживаєте, куди ми віддаємо. Да, ми дуже теж переживаємо, в які сім'ї потрапляють цуценята, кошенята, коти. І ми стараємося віддати надійним людям, перевіреним, з адекватними людьми, розумними. Ми заключаємо договори, Лена, в особистості Лени. Вона у нас <laughs> основний юр, юрліцо. А вже з людьми, які теж забирають за кордон, там уже більший пакет документів, зрозуміло. Ну і це більш ще відповідальніше. І е, часто люди, які забирають за кордон, чи готові приїхати за ним, чи там ще щось за тваринкою, це дуже відповідальні, люблячі люди е, тварин. І е, ми надіємося, що в цьому випадку це теж так само буде. Потім обов'язково, коли віддамо, то обов'язково покажемо вам фотозвіт чи відеозвіт з дому. І надіємося, що все буде добре. Тому е, будемо з вами підтримувати зв'язок. Зараз зупиню і достанемо Бадіка, покажемо вам його.
Завжди. Дуже істерика.
Ось такий у нас бадюнчик. Красень наш, хорошенький котичок, моркотунчик. І знаєте, що ви помітили, коли він у нас був у квартирі, бо ми його ж забрали з, з перетримки, ми його поклали в кліточку. І ви знаєте, він, ми сидимо поруч, там чай п'ємо, сидимо за столом, а він, слухайте, просто сидить і муркоче. Так що він буде дуже класнючий котик. Він такий, знаєте, стру-, стрункий. Надіємося, ну він не худенький, просто стрункий. І надіємося, що він е, потім від'їсться, буде таким поважним. У нього тут є, до речі, Баді. Баді, подивися в кадр. Бачите, в нього є тут. Де тут? Де тут?
Що?
Біленькі пару косинок. А зараз я отак пере... А ну-ка, Ленчик, відсунься в таку сторону.
Ой.
Але, знаєте, тут є один косяк.
Знаєте,
Він, е, за...
витягуємо з переноски.
Він побився носом.
Уявіть просто, тільки що витягуємо з переноски, подивіться на його ніс.
А зараз я протру камеру.
Це просто капут.
Чекайте. Це в шоці ми, бо тому.
Ми в шоці, ну, в нього була вавочка, знаєте, і я її спеціально не трогала, бо ж їхати через кордон, щоб не було пит-.
Ой, обдерти, да, дійсно.
Ми витягуємо з переноски, подивіться, що він зробив. Йой, я, в мене вже просто...
Ну, це коти. Вони, він десь, я не знаю, вони десь побилися чи з кимось, там Еліс така мамочка, і вони десь, ну, поцарапали, ну, це котики, ну, це буває.
Ні, це таке, це воно нічого страшного, воно заживе, ну просто їхати через кордон.
<laughs> Не хотілося, да. А, ну да.
Я за це переживаю, щоб у них зараз питання не з'явилися. Ну, знаєте як?
Нічого не буде, дивіться, як лащиться, нічого.
Ой, я не можу, в мене просто зараз щось...
Скаже, та що поцарапав носа, ну то що перед виїздом, а як люди руки ламають.
А... Ну от я не знаю, як у цей момент. То...
Чекай, бо.
Бадінька.
Е, ну, нічого страшного, ну це буває.
Малиш.
Головне, що він здоровий, але якщо на кордоні, я думаю, що все буде добре, бо тому що, ну, ну кіт в дорозі поцарапав носа, там, то що, навіть в дорозі, то що він міг...
Малиш.
Знаєте, у нас є коти, які там, ну, лякаються переноски, вони ніколи не їздили, то вони буває носом б'ються, навіть буває отут в краях розбивають собі ніс.
Да, до речі, побили нас, да. Бред, бред, от я їду теж в автобусі, передавала перевізнику, я дивлюсь на нього, а в нього нос здертий, розумієте? Я ж зранку сажала, все було добре, ідеально, а тут хоп, нос здертий.
Ну, бо... Дивіться, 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 як шукає. Кусі, кусі.
Я в шоці. Так і тут, слухайте, ну це ж треба, ну що це таке, ну.
Все. Ну, надіємося, що все буде добре. Просто, ну, звичайно, не, щоб ви розуміли, стрес на стресові.
Ай.
То помилка в документах, то ще щось.
То, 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 да, то не так легко, як дехто думає, там пишуть, там, а шукайте за кордоном.
Е,
По-перше, дуже важко знайти хороших людей.
по-перше, люди, добре, людей можна знайти. Давайте так.
Ну, ті, що готові заплатити за документи, заплатити за дорогу, бо, знаєте, дехто привик, що там все даремно буде йому.
Давай, да.
Потім важко це все організувати. Наприклад, уже з цим котом вже купа стресу, чесно кажучи, вже там щось не виходить, там якась помилка не від нас залежуща, і тепер ми переживаємо, як то, то нам то скажуть, що не, ну, не страшно, типу, але ж знаєте, як Але вчора я такий стрес, ну, взагалі отримала, коли отримала ці документи і бачу, що там, знаєте, щоб ви розуміли, нема коли поміняти документи.
Але все рівно це стрес.
І що ж, це ж купа грошей. Ой, що вам сказати?
Ну, е, гроші грошима, просто за, сьогодні-завтра <laughs> виїзд людей. І це не, гро, не в грошах діло, це в е, швидкості вирішення питання.
А це...
Но я хотів сказати, людину ще можна знайти, яка заплатить, яка поїде, яка там забере, чи ще щось. Е, але знайти, е, верніше, це все зробити, провернути, е, організувати, це головняк. І Лена цей головняк бере на себе. Бо я цим не займаюся, я знаю ці всі моменти, я це все Лені там підказую, допомагаю, якщо що якісь треба, якась допомога, а здебільшого Лена це сама займається. Тому якщо ви кажете, Там про е, цю, е, про якісь притулки за кордоном, чи, можливо, там якихось людей. Ну, ви знаєте, пишуть багато. В YouTube нам пишуть, в Instagram пишуть, буває, люди. Пишуть і пропадають. От написали заберу, заберу, заберу і не за...
Типа заберу, заберу. Ну, це ще нічого не значить.
Да. Те, що ви бачите, діліть на, на десять. Одиниці забирають. І... Да? Бадьончик, дивіться, дивіться, який він шукай, сніг паде, там він на вулиці не був скільки часу. Та й не треба їм на вулицю. Е, хтось там каже вигулювати котів, нічого їм не...
Та ну ж.
І у них нема потреби у вигулі, да? Все, тобі дзвонять.
Е, да, вже буду.
Е, паузу зупинимо. Ну, е, ми там з зупинками, бо тому що дзвонять вже нам люди, які забирають Бадіка, приїхали за ним. Е, то дуже багато стресу і головняка з організацією поїздок. І ми вам вдячні за розуміння, за підтримки, за донати, бо завдяки донатам зробились документи, стерилізація, вакцинація, а вже потім уже остальне частково беруть на себе певні люди, які вже беруть в сім'ї, там дорогу чи інші витрати. Тому ми вам вдячні за підтримку. Сьогодні гарні новини. Баді зі смітника їде в хорошу сім'ю. Це саме головне. А всім, хто має подібні випадки або подібних тварин, пам'ятайте, що вони хочуть сім'ї, хочуть теплих умов гарних. І це все можливо. І вони от дуже розумні, хороші <laughs> і хочуть в теплі квартири, в теплі дома. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.